Вітаю! Хочу вам показати, яку красу видно з віконечка. Ось, полюбуйтеся. Ти в будиночку, а з віконечка видно ось таку красу. Ось. Клематис Марія Бусселот. Піду вам трішки ближче його покажу. Ось яка краса на вулиці. Гляньте. Красунечка чи красунчик клематис. Ось. Квіти. Краса неймовірна. Зараз. О, ще хочу вам показати. Зараз спробуємо розмір цих квітів, бо це щось неймовірне. Ось погляньте. 20 сантиметрів. Вони огромезні. Огромезні квіти. Просто вражає. Ось. Краса. Вам поближче квіточку. Ось, бачите, вона на минулорічній лозі і має ось таку напівмахрову повністю, бачите, повністю другий ряд пелюсточок, як будто малесенька ще одна квіточка всередині квітки. Бачите? Все, повністю другий ряд пелюсточок. Огромезна. Красуня Марі Бусселот.
Отак виглядає її молоденька квітка. Ось. Квіточки. Бачите, а це на молодій лозі, без махровості. Але теж абсолютно дуже гарно. Красуня. Ось бутончик. В бутончику і на піврозпуску вона має ледве-ледве бусковий відтінок. Бачите, ось тут ще трішечки є. Ледве-ледве бусковий. Потім розпускається і стає абсолютно білявкою. Красуня. Вона прийшла пересортом. Мав бути інший клематис. Але це той випадок, коли пересортом задоволена. Гарний клематис. Вона рясно квітує, завжди дуже багато квітів. У неї у квітів цупка пелюстка. Вона добре тримає погодні негаразди, дощики. От зараз у нас щодня йдуть дощі. Вона добре їх тримає. Добре стоять, довго стоять квіти, що теж дуже приємно. Постійно розпускає нові. Рясна. Красунечка. Зараз ще покажу вам її з іншого боку. Вона квітує на опорі з двох сторін, спокійно. І з одного, щоб заглядати в віконечко, і з іншого. А ось це найперша квітка. Бачите, вона вже трішечки і від вітру, і дощу їй дісталося, але все одно ще доволі гарному стані. Зараз покажу. Тут ще ось мультиблю нові квіточки видає. Ось вам ось ця краса. Ось оце багатство квітів.
Рясна і дуже гарна. Де багато дощів, і від дощів клематис трішки хлорози. Як бачите, молоді листочки такого салатового кольору. Вона була оброблена від хлорозу, але все одно трішечки є. Ось, наприклад, Дженсі Крім вже відквітував. Він також був салатовий, коли квітував, вам показували в відео. Відквітував і, бачите, повністю листячко стало темно-зеленим. Ось Марі відквітує і також листя стане темно-зеленим. Зараз поки така. Бачите, майже від землі квітує. Але це виключно тому, що вона минулого року після квітування була коротко обрізана. Бо вона має схильність залишати голі ноги, якщо ви її не обрізаєте, і йти вверх, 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 формувати на самому верху опорі шапку і там квітувати з голими ногами. Тому після квітування обов'язкова обрізка, щоб потім не любуватись на її голі ноги і десь там наверху шапку квітів. Вона вам потім дасть ось по центру опори ось таку красу. Бджілка, бачите, ось там працює. Підійдемо трішечки ближче до неї. Ось. О, які квіти. О, бджілочка. Тут заховані в зелені квіти. Краса. То милувалася б і милувалася.
Ось попідглядуємо, як бджілка працює. Ось, бачите, такий ледве-ледве бусковий відтіночок у бутончику. Ось тут також видно. А потім уже повністю білою стає. Красуня.